Слово Пасха означає «проходящий мимо». В Старому Заповіті, книги Ісход, дванадцятий тринадцятий розділ, ви можете прочитати. Ми можемо е, дізнатись історію виникнення Пасхи. Бог перед тим, як вивести ізраїльський народ із Єгипта, посилає десяту заповідь, в якій каже, що той, хто є частиною мого народу, нехай заколе ягня і його кров'ю помаже косяків дверей. І коли вночі буде проходити ангел смерті, якщо він побачить кров ягня, то усі, хто в домі, залишаться живими. І ця історія Старого Заповіту говорить, що ягня стало е, тим, який взяв на себе покарання янгола смерті. І слово Пасха це означає проходящий мимо. Смерть пройшла повз мимо. Із цього уривку, із цієї історії ми вже можемо з вами побачити, де Біблія задає нам питання, а чи сьогодні я є частиною Божого народу? І чи сьогодні, коли смерть приходить в життя людей, яких ми бачимо, чи пройде вона повз мимо нас? Біблія говорить, що так, людина умирає фізично, його тіло йде, іде в землю, але дух, дух має життя вічне. І це та надія, яку ми маємо із вами. Знаєте, Пасха – це не те, що як ми звикли, кулічі, яйця і шашлики. Таке, такий у нас образ, такий, такий у нас досвід. Якщо Пасха, то спочатку ми е, освячуємо у храмі, якщо це традиційне, і йдемо святкувати. Але питання, а що святкувати? Чи задаємо ми собі питання, а що це дійсно для мене означає? В якому, де я і яка моя участь в цьому дійстві? Як дві тисячі років тому назад і на розп'ятті люди займалися своїми справами, необмежена кількість людей була тільки з Христом до, до кінця. Знаєте, сьогодні ми начебто, да, про, ми проголошуємо, говоримо, що сьогодні е, ми нагадуємо про Воскресіння Христа, але якщо подивитись чесно, наші думки десь далеко. Багато людей на вулиці, хтось миє машину, хтось працює, Не замислюється про вічність, але Воскресіння Христа – це нагадування про вічність, де Бог говорить: зупиніся, бо час твій іде, і з кожним днем вічність приближається ще ближче і ближче. Тому Пасха, Воскресіння Христове – це нагадування про примирення із Богом. Це нагадування про те, що Христос чекає тебе і кличе, чекає тебе і кличе. І сьогодні це нагадування до тебе, мій друже, чи ти прийшов до Христа, чи ти прийшов до Нього з каяттям, чи ти прийшов для Нього на примирення. Знаєте, серед учнів Христа був Петро. Петро, який тричі відрікся від Христа. Але і Петро, який перший прийшов в гробницю і побачив, що Христос воскрес. І подібно до Петра, ми також сьогодні повинні йти на каяття і примирення із Богом. Не чекати, коли щось, коли щось станеться в нашому житті. Не чекати останнього моменту. Бо іноді ми так чекаємо, іноді ми думаємо, ось щось вирішиться в нашому житті, ось вирішиться ця, ця справа. Але ніколи в житті не буде моменту, коли ми могли би сказати, ось оцей момент найкращий, щоб я прийшов для Христа. Ісус каже такі слова в Євангелії від Івана, сьомий розділ, двадцять восьмий вірш. «Я прийшов не сам від себе, но істинен пославши мене, якого ви не знаєте, я знаю, тому що я від нього, і він послав мене». Бог послав Сина Свого, і Біблія говорить єдиного, і той, який віддав себе на хресті не за увесь світ, а за тих, які приймуть його жертву. Бо недостатньо тільки повірити, але ще треба і прийняти жертву через каяття і примирення. Треба визнати Ісуса своїм Господом і Спасителем. Як Фома, який побачив Христа, воскреслого і рани, і ті наслідки розп'яті, сказав: «Господь мій і Бог». Отак от і ми повинні також визнати і сказати: «Господь мій і Бог». Не просто десь там далеко, а в нашому особистому житті. Це дуже важливо. Розумієте, ми можемо мати, ми можемо мати з вами поверхневу віру, релігійність, Але ми повинні пережити і подібно до Петра і до інших учнів і людей особисту зустріч з Христом, особисте примирення. Для нас, християн, це також нагадування про ту надію, і це також для нас запитання. Ось ти покаявся, ось ти хрестився, ось ти став частиною церкви. А чи дійсно ти всередині свого серця ти віриш, що Ісус Христос воскрес? Можете подумати, що це таке питання ти задаєш. А я знаю, що я задаю, тому що іноді ми задаємо таке питання. Але приймаємо ми Воскресіння Христа і вірою, і навчанням Святого Духа. Ісус сказав такі слова: блаженні ті, не ті, хто бачили Його, а ті, хто не бачать і повірили. Ми з вами блаженні. І коли дійдемо до кінця і зустрінемося з Христом, тоді і кожна віра, і усі ми побачимо, що те, в що ми вірили, воно є дійсність і реальність. Сьогодні це нагадування Воскресіння Христа не тільки про те, що Він був розп'ятий на хресті, але це нагадування про те, що Він і повернеться за своєю церквою. Тому сьогодні, дорогі друзі, гості, це сьогодні запитання і до кожного, а чи став ти частиною Його народом? І чи ти готуєшся до зустрічі із Ним? Матвія, десятий розділ, тридцять четвертий вірш. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку із матір'ю і невістку зі свекров'ю її, і ворогів чоловікові домашнього його. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний, і хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто візьме свого хреста і не піде за мною слідом, то мене недостойний. Цей текст говорить нам, що щоб ми йшли за Христом, ми повинні також платити ціну. Знаєте, іноді я спілкуюся з людьми на вулиці ще десь, і вони кажуть, я не можу пі-, я не можу піти за Христом, бо ви не така церква, як усі інші, бо я предаю віру. Христос говорить, якщо ти хочеш піти за Ним, ти повинен заплатити свою ціну. Так, можливо, люди щось можуть про вас подумати і говорити, Але це ваш вибір, це ваш особистий вибір. Дві тисячі років тому назад на Голгофі Христос вже зробив вибір. Він зробив цей вибір за тебе і мене, мій друже, щоб сьогодні, коли ми слухаємо і нагадуємо собі про смерть і воскресіння Христа, щоб ми задали собі питання, а який я зроблю вибір. Так, це перемога Христа над смертю, це перемога життя, це перемога світла над темрявою, перемога любові над ненавистю. Сьогодні, коли ми з вами під час небезпеки, коли ми бачимо те горе і лихо, яке є на нашій землі, чи це не повинно мене і тебе, мій друже, спонукати ще більше йти до Христа? Не просто йти до Нього, як того, який щось може дати тобі, а до до того, який може дати мир і спокій, незважаючи на обставини. Тому що іноді і Різдво, і Великдень, як то кажуть, Пасха, іноді ми це все асоціюємо і порівнюємо як звичайним святом. Святом, де є можливість для звичайних людей нам щось зробити. Ні, це всі речі і сьогоднішній день – це нагадування для нас і для кожного. Якщо ти примирився з Богом, то зростай в Його благодаті і живи надію на Воскресіння. Якщо ти ще не примирився із Ним, то чого ти зволікаєш? Чого ти зволікаєш, мій друже? Це дуже важливо. Це дуже важливо. Якщо ви сьогодні прийшли на це місце, це не просто так. Бо Бог, Він хоче, щоб ви прийняли важливе Його рішення. Ісус говорить такі слова. Не думайте, що я прийшов порушити закон чи пророків. Не порушити я прийшов, але виконати. Уся Біблія від буття до останньої книги, вона говорить про Ісуса Христа. Ісус – єдина особистість, центральна Божого Слова. Його розп'яття – це є кульмінація Божого плану і спасіння. Як перед розп'яттям були воїни, які ділили одежу Христа, так і там була одна людина, один воїн, який повірив в Христа як свого Господа і Спасителя. І сьогодні для нас Воскресіння Христа, що це таке? Це просто щось далеке для мене, невідомо, це щось не для мене. Чи це дійсно те, над чим мені потрібно замислитись? Чи це дійсно те, що мені треба прийняти, пережити в своєму житті? Можливо, наодинці з Богом, можливо, в пошуках, але пережити. Пережити Христа не просто як Бога, не просто якогось загального, а свого особистого.
І сказав Ісус: на суд я прийшов в цей світ, щоб ті, хто не бачать, вони стали сліпі. Почувши це, деякі із фарисеїв, бувши з ним, сказали йому: невже ми сліпі? Воскресіння Христа показує про нашу гріховність. І вона показує про те, що людина не може спастись сама собою. Людина не може через свої вчинки отримати спасіння і прощення. Воскресіння Христа показує, що за прощення гріхів була заплачена велика ціна. І цією ціною стало розп'яття Христа на Голгофському хресті. Так, можливо, для нас сьогодні це десь важко усвідомлювати, але це є, це є непорушний факт. Одні сьогодні відкидають Христа, інші приймають, другі слідують за Ним. Мій друже, ти і я, хто сьогодні для тебе Христос, і чи ти віриш в цю надію і в це Воскресіння Христа? Знаєте, для нас, християн, це також велике нагадування, тому що ми знаємо, що наше життя, воно не завершується тут на землі. Воно має вічне продовження. Воно має вічне продовження. Хочемо ми це чути або ні, але Боже Слово говорить на правду і говорить: знай, знай, що настане день, коли ти предстанеш перед Богом і за всі свої вчинки ти будеш давати відповідь. Але Христос, Він той, який вмер і воскрес, який віддав своє життя за твоє і моє прощення. Навіщо тобі приходити на суд одному, якщо є адвокат, якщо той, який може, який вже взяв твої гріхи, але тобі треба прийняти його своїм Господом і Спасителем. Тобі потрібно послідувати за ним не просто на словах, не просто так якось, а посвячено присвятити своє життя йому. Тому Воскресіння Христа, перемога Його над смертю – це також нагадування для усіх страждаючих, для усіх, хто сьогодні переживає горе і втрату. Це нагадування про нас, про те, що Христос страждав і переміг. І це нагадування для нас, що і ми переможемо. І кожен в своєму життєвому шляху переможе.
Ісус говорить такі слова: «Підіть і навчіться, що значить милости хочу, а не жертви, бо я прийшов призвати не праведників, но грішників до каяття». Матфія дев'ять тринадцять. Воскресіння Христа – це зустріч Христа тобі. Він вже прийшов в цей світ, і Він вже пішов тобі назустріч. Не відкидай, не відкидай Божої благодаті. Давайте сьогодні ми передивимось наше життя. Давайте сьогодні ми ще раз нагадаємо те, що Христос, Він прийшов на зустріч, що хтось із нас відгукнувся на цю зустріч, а комусь сьогодні треба прийняти це рішення і піти йому на зустріч. Христос каже: я прийшов покликати не праведних, а грішних. Усі ми були грішні, але через благодать і кров Христа стали праведними. І кожен може стати праведним перед Богом. Перша Тимофія один п'ятнадцять. Вірно і усякого прийняття гідно слово, що Христос Ісус прийшов в цей світ спасти грішних, із котрих я перший. Чи визнаємо ми, чи визнаєш ти, мій друже, подібно до Павла, що я один із тих? Є відома християнська пісня «Я один із тих, за якого ти вмер на Голгофі. Я один из тех, мимо которого ты не прошел. Я один из тех, чьи грехи прощены. Дорогой друг, стал ли ты или примешь ли ты решение стать одним из тех? Поэтому Пасха – это не куличи и яйца, как мы привыкли. Это даже и не верба. Это напоминание Христа о Его воскресении, о Его победе. Это приглашение Христа в твою и мою жизнь иметь эту надежду на воскресение. И это напоминание нам о том, что если мы с Ним, если мы идем за Ним, то наша жизнь имеет вечное значение. А это значит, что мы уже и много имеем, и Божью любовь, которая открылась нам во Христе. Поэтому, коли люди питали на вулиці, що таке Пасха? Пасха – это не куличи и не яйца. Это даже и не, не то, что мы знаем традиционно. Пасха – это напоминание. Напоминание о том, что если ты принял Божье прощение, если ты прощен Христом, дорожи и цени. Живи этой верой, живи этой надеждой. Это напоминание и тем, кто еще не примирились с Богом.
Про, про те, що важливо примиритися. І тому Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Він воскрес. Мій друже, а чи Він воскрес в твоєму житті, в твоєму серці, як Господь і Спаситель? Якщо так, скажи, нагадай собі про першу любов, нагадай собі про той момент, коли ти прийняв хрещення, як ти почув легкість від своїх гріхів, як тяжесть гріха спала. Якщо це так, нагадай сьогодні і скажи: дякую тобі, Боже, за те, що через Христа ти знайшов мене, ти омив мене, і за те, що через Христа ти прощаєш мені мої провини, мої проступки, і за те, що я твоє дитя, і як дитя ти любиш мене. Тому прийміть це важливе рішення, мій друже. Ти і я, приймі рішення, послідуй за Христом. І ми, як церква, давайте завжди пам'ятати про Христову перемогу. Якщо тут є люди, які чують це Боже Слово, воно торкається вашого серця, підійдіть після зібрання до мене, я поговорю з вами, щоб міг за вас помолитися. Це дуже важливо, бо Господь стукає, кличе і чекає. І не відкидайте цього. Господь наш, ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, який незмінний, який є вірний. Сьогодні ми зібрані тут, як церква Твоя на цьому місці, в якому Ти нагадуєш нам про перемогу Христову над смертю. Сьогодні Ти нагадуєш нам про день нашого спасіння і нагадуєш нам про надію, яку ми маємо. І сьогодні, і все життя Ти нагадуєш і кличеш людей, і чекаєш їх на примирення і на зустріч з Тобою. Даруй нам усім і кожному пережити знову і знову цю зустріч з Тобою, щоб ми змінялися на Твою наподобу. І ми знову і знову хочемо прийти до Христа Твого і визнати свою неспроможність і слабкість, і пережити розуміння, що ми потребуємо Тебе, і без Тебе ми нічого не можемо змінити. Ти воскрес, і ми хочемо мати цю тверду віру і надію. І ми приймаємо це. Господи, даруй нам сьогодні серед страждань, випробувань, серед життєвих справ не забути це і не втратити це, а жити цією надією і нести цю надію, оточуючи нас людей. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.